Вітаю вас, шановні, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас тема нашої розмови – це фактор Придністров'я у російсько-українській війні. Трохи поговоримо про історію Придністров'я. І сьогодні у нас в гостях доктор історичних наук, професор кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Ольга Іваницька. Доброго дня, пані Олю.
Добрий день.
На які ризики, перше питання загальне, на які ризики наражається Україна, скажімо, враховуючи, що а, поруч є Придністров'я? Наскільки ці ризики є суттєвими?
Дякую за гарне запитання. Справа в тім, що дійсно ризиків чимало. Вони є прямі і непрямі, і я спробую їх перерахувати. От перший ризик, який навіть, про який навіть говориться у воєнній доктрині України, яка ухвалена дві тисячі п'ятнадцятого року, про наявність на території Придністров'я, або я буду називати Придністровська Молдавська Республіка, Пе Ем Ер, військові сили. Там російський контингент є, десь, ну, цифри різні, від тисячі сімсот до двох тисяч осіб, вояків, які охороняють військові склади. Це раз. Далі триста осіб, які наглядають за ситуацією, коли заморозили оцей конфлікт. І треба мати на увазі, що Пе Ем Ер має своє, своє військо. Знову ж таки, цифра сім-вісім тисяч, біля сорока танків, біля сорока ракет, ракетних систем залпового вогню. Ну, оце загроза серйозна, тому що з початком російсько-української війни такі ем, чутки про ймовірний напад на Одеську область з Придністров'я весь час, вони і, і зараз повторюються, хоча ми розуміємо, що зараз уже це практично неможливо, бо е, українські Збройні сили не допустили цього. Оце перший. Другий ризик – це на території Придністров'я існують різні розвідувальні дані, центри, чи там групи, чи як, російські, які шпигують щодо України на користь Росії. І це такі прямі. От. І, і третій такий прямий, така пряма загроза – це наявність складів військових. Це залишилося ще з радянського часу. Ну, в радянський час Москва роз, там, роз, роз, роздислоковувала свої війська де хотіла, і в Придністров'ї теж, і там були серйозні склади військові, там було десь сорок одна тисяча тонн військ, е, зброї, це на перших порах. Потім в мене цифра є двадцять один з половиною тисяч. Із цих двадцять, ну це на, на нинішній е, час, і десь біля семи тисяч воно придатне для використання, воно вже застаріле.
Угу.
Так що це такі прямі загрози, непрямі. Ось ем, ем, Наприклад, е, контрабанда. От е, є відомості, їх ніхто не спростовує, про те, що Аль-Каїда користується зброєю з Придністров'я, ем, курди. Ну, ми знаємо цю, цю, цю націю, яка не має своєї держави, величезна нація. Далі на, на Італія не спростовує того, що її ультраліві е, терористичні організації, такі як е, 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 Червоні бригади, теж користуються цією зброєю. От.
Тобто різні, скажімо, варіанти. А інший момент, чи може Україна вирішити проблему Придністров'я і позбутися ризиків? І як це взагалі можна зробити? Адже Молдова, власне, це суверенна держава.
Ну, безперечно, е, тут, ну, якби це мова йшла про двосторонні стосунки П М Р і, і Україна, тут нема питання, сили абсолютно нерівні. Але Україна ж демократична країна, вона не може діяти так, як, скажімо, Ерефія діє, порушуючи всі закони і так далі.
Ну, звичайно, поважати кордони, безперечно.
Так що, так, так що е, зараз ми не можемо, скажімо так, таке слово, зачистити в лапках це Придністров'я ось від російських військ, тому що це відволікання сил, а нам же треба ем, мати їх і на фронтах, які дуже важливі, і Курщина, так. А, ну, а Росія весь час нагнітає оцю чутку, що з Придністров'я на Одеську область, чому так Одеську область піддають е, бомбардуванням, нападам і так далі, отаким е, е, дронами і таке інше. Це одна із таких, щоб ослабити Одеську область, посіяти зневіру і так далі. Так що у військовий час ми не можемо це зробити, тому що це відволікання.
Дипломатичним шляхом якось можна це питання вирішити?
Ну, якщо, якщо малювати перспективу майбутнього Придністров'я, якщо в майбутнє, то закінчимо війну переможно, від, підійдемо до наших кордонів дев'яносто першого року, а тоді разом з Молдовією, вірніше, вибачте, з Молдовою, ми вирішимо дипломатичним чином, мирним Придністров'я. Я думаю, що придністровці отверезіють на той час вже після ось цих подій, коли вони мерзнуть і без світла. І
Але, але давайте трохи про історію. Про історію Придністров'я.
давайте.
А чи є а, Придністров'я, скажімо, історичною територією Молдови, і, а, а можливо, м, і не зовсім є історично. Тобто, є, які, є, яка історія Придністров'я?
Угу. Дивіться, історично Придніпров'я – це українська земля.
Придністров'я.
Придністр... Бачите, за, за, на, на наше велике Дніпро зазіхаю. Придністров'я є українською землею. Тут поселялися е, слов'яни. Далі е, Придністров'я входило в Київську Русь, Галицько-Волинське князівство, а потім тут з'явилося Велике Литовське князівство, Польська, Річ Посполита і з вісімнадцятого е, Російська імперія.
А тепер дивіться, коли сталися революції в Росії, лютне, лютнева, потім жовтневий переворот.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Да, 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 сонечко, да.
Угу.
Ну, під впливом війни Першої світової, то в тисяча дев'ятсот двадцять у Придністров'я входило до У Ен Ер, Української Народної Республіки, і Грушевський, і його вислови є про те, що це українська земля. Ось, а в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році е, Москва створила з Придністров'я і ще з частини Бессарабії так звану Молдавську автономну Радянську Соціалістичну Республіку у складі України.
Угу.
А вже у сороковому році, ну, коли вже Гітлер і Сталін поділили Європу, Румунія віддала нам частину Північну Буковину і частину Бессарабії, і була створена в тисяча дев'ятсот сороковому році Молдавська Радянська Соціалістична Республіка, те, що ми маємо сьогодні Молдову, і в складі вже Придністров'я. Так самі судіть, чия це земля. Але, знаєте, от зараз вишукувати, чия де земля, це дуже складно, бо кордони мінялися і все таке інше. Так що, але це історично українська земля.
А якщо говорити саме, як і коли виник Придністровський конфлікт, як він починався, які його були основні причини?
Ну, дивіться, там причин ціла низка історичних, геополітичних, ідеологічних, але почалося з того, що коли розпадався Радянський Союз, ем, в Молдові, до речі, Молдова переходила до демократії дуже складно, там дев'ять років були при владі комуністи.
Угу.
Різниця дуже велика є. І Молдовці, в Молдові взяли верх, взяли гору прорумунські сили, навіть Народний фронт, там були такі радикальні сили, які говорили про те, що румуни і молдавани – це ідентична одна етнос один і таке інше. І вони прийняли низку законів про мови, де молдавську мову перевели на латиницю, тобто приблизили її до румунської, і пош...
І я пам'ятаю, це, здається, початок тисяча дев'ятсот дев'яностих.
вісімдесят дев'ятий, дев'яностий роки, да, да, да.
Угу.
І, і поширили цей закон і на Придністров'ї. А в Придністров'ї тридцять, зараз я говорю, тридцять відсотків молдаван, тридцять відсотків росіян і десь тільки українців, і решта якісь інші там етноси. І Придністров'я, особливо під, підтримуване Москвою, вона хотіла, Москва хотіла таке вогнище створювати, щоб впливати на Молдову, на Україну. І вони відмовилися, і вже в серпні дев'яносто першого року Придністров'я раніше, ніж Молдова, оголосили свою незалежність. І все почалося ось з цього мовного питання, і почалися сутички такі стихійні спочатку між там військовими з'єднаннями Придністров'я і молодої Молдавії. Молдавія, Молдава, Молдова проголосила незалежність навіть пізніше, ніж Придністров'я, ніж Придністровська Молдавська Республіка. І почалися сутички, які набрали такого збройні сутички, розголосу аж і апогею в дев'яносто другому році, то битва за Бандери, яка на прав...
Угу.
містечко на правому боці Дністра, понад тисячу людей загинуло. Тобто ось, ось до чого це все привело, це так зване мовне питання. Молдова не хотіла йти на, на поступки, бо там, я ж кажу, про румунські сили говорили навіть про воз'єднання з Румунією чи приєднання, тут уже так. І, а це в Придністров'ї не прийняли, бо там росіяни творили свою політику, ось молда, молдавани не були в більшості. Ось все почалося з цього.
Угу. А якою була найвища фаза розвитку цього конфлікту? І взагалі, скільки людей за час конфлікту, чи є цифра, скільки людей загинуло, поранених?
У мене... Так, так, дякую. Е, у мене є цифри, що понад тисячу, я навіть зустріла тисячу шістсот людей просто загинуло. І більше тисячі поранених з обох сторін. Ну, найбільше е, загинуло і молдаван, е, придністровців, і з молдавського війська. Молдова мала ще дуже слабо відмобілізовану армію. Там називають двадцять п'ять тисяч, тридцять, але армія була дуже ще застарілима зброя, мало відмобілізована. А придністровці мали російський контингент. Там у червні дев'яносто другого року приїхав сюди в Придністров'я відомий генерал-майор Олександр Лебідь, який за загадкових обставин загинув, може, йому допомогли. І він очолив е, е, оцей конфлікт з боку, з боку Придністров'я і навіть вже російську армію ввів як складову частину цього конфлікту. І вже десь влітку дев'яносто другого року жертви от серйозні, президент Росії Борис Єльцин і президент Молдови Мірчо Снєгор підписали угоду про припинення ось збройного конфлікту. І він з цього часу в такому замороженому стані, тому що немає жодного документа, ну, угод є багато, було декілька угод, що Росія виведе війська з Придністров'я.
Угу.
Вона цього...
Здається, дата була дві тисячі другий рік, остаточно.
Другий є дві тисячі четвертий, у дві тисячі вісімнадцятому навіть ООН перейнялася цією проблемою і заставили, ну там була угода Росії вивести. Росія, вона ж ігнорує будь-які міжнародні договори, це ж не правова держава. І вона не вивела. То ми маємо сьогодні біля двох тисяч там, це може і там і більше, ми не маємо достовірних таких даних.
Ну, ну, звичайно, ми можемо лише користуватися тими цифрами, які є в відкритих джерелах.
Тим, що є, що надруковане, я ж не... Так, так.
А як вплинуло припинення, скажімо, транзиту російського газу території України на ситуацію в Придністров'ї?
От я, я сподіваюся, що придністровці Так, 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 ем, дружачи з Москвою і з Росією, орієнтуючись на неї, зрозуміють, хто така Росія. Першо, ми припинили з першого січня двадцять п'ятого року, згідно контракту, я маю на увазі Україна, транзит російського газу. А Придністров'я отримувало газ безплатно від Росії, а ті е, гроші за газ передавалися на Молдову. Там щось до вісімсот мільйонів е, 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 доларів.
Доларів.
Така сума, яку вроді то Молдова заборгувала, але це ж не вона користувалася, а Придністров'я. Ну так, а Росія могла б не кинути свого, свого молодшого братика Придністров'я, могла зарезервувати газ по турецькому газогону, є балканський. Росія цього не зробила. Аж тепер, ну, придністровці без тепла, без світла, там віялові відключення, без газу. Тобто там же молдавська ДРЕС працює на правому березі, то ми там запропонували Україна е, вугілля, але їм вроді сорт цей не підходить. Ну, Україна погодилася надіслати своїх спеціалістів, адаптувати це, це вугілля до потреб. Ось так що тільки от тепер, тепер, ось цими днями, Європейський Союз виділяє двісті п'ятдесят мільйонів доларів для подолання енергетичної кризи в Молдові. І з них шістдесят мільйонів на Придністров'я. І вже газ пішов, вже почали, відключаються, ну, підключаються регіони з теплом, світлом. Так хотілося б, щоб населення Придністров'я, ну, якось зрозуміло, що Росія – це дуже такий негідний партнер, невпевнений, невідповідальний. Вони використовують все в своїх е, цілях. І для них оцей вогнище конфліктне – це дуже добре. Вони спеціально, щоб, дивіться, коли були президентські вибори в тому році, у двадцять четвертому в Молдові, Росія так багато робила для того, щоб Майя Санду не перемогла. Слава Богу, все-таки молдавани підтримали свого президента. Також вони на референдумі проголосували про те, що хочуть до інтегруватися в Європейський Союз. Тобто Росія програла. А тепер вона все робить для того, ну, оце припинення газу, Росія інкримінує все Україні, що це все винна Україна. Ну, але ми ж згідно договорів діємо, ми попереджали заздалегідь про це. Ось тепер президентські, вибачте, парламентські вибори в Молдові, і Росія намагається, щоб проросійські сили прийшли.
Ви маєте на увазі в цьому році?
В цьому році, двадцять п'ятому, парламентські вибори у Молдові, да?
Угу.
Да, і дуже уважно треба за цим стежити, тому що Росія вже втратила президента.
Угу.
Ось, ну, Молдова взагалі така своєрідна, тому що вони підтримали нас у війні проти Росії, але до санкцій антиросійських Молдова не приєдналася.
Угу.
Тобто їм треба задуматись над тим, на чиєму вони боці.
А яке майбутнє Придністров'я, ну, на вашу думку, можна спрогнозувати як, як історика? А яким ви бачите це?
Я хочу вам, так, я хочу вам нагадати, що Придністров'я – це дуже промислово розвинений регіон Молдови.
варіанти, скажімо?
сорок відсотків В В П дає Придністров'я. Ну, від ста молдавського сорок відсотків припадає на, на Придністров'я.
Угу.
Там дуже багато є підприємств і нашого там, наших інвестицій, українських, до тридцяти п'яти відсотків.
Угу.
Тобто ми маємо теж свій інтерес. Яке майбутнє? Ми перемагаємо в російсько-українській війні. Ось і тоді з Молдовою, згідно договорів, перемовин, може тривалих, Придністров'я інтегрується в, до Молдавської республіки і буде складова частина Молдови. Я, я так бачу. Я думаю, що м, придністровці розуміють, де їх ем, майбутнє. І разом з Молдовою інтеграція до, Євро, до Європи. Інакшого виходу немає. Це і безпека, і Молдови, і нас, інтеграція до НАТО і Європейського Союзу, і Придністров'я в складі Молдови.
Угу.
Так я думаю.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні ми говорили про Придністров'я як фактор у російсько-українській війні. Говорили з нашою гостю, це доктор історичних наук, професор кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Ольга Іваницька. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.